Ну що, заказ то віднесли, і мама зараз каже, я зроблю величезні два клубки, дивіться, який клубок здоровий, розпутаю повністю, а потім буду в'язати далі, тому що саме важке – це розпутувати. Так що молодці. І ви, якщо у вас є можливість, у вас нема чим зайнятися, зараз зима, огородів нема, дач немає, плетіть, хлопці вам скажуть спасибі. Ну, що хочу вам показати, начальник не відходив від мене, молодої команди. Та прибирається в хаті, я вже й в місті була і приїхала. Вона каже, ой, ти рано приїхала. Кажу, нічого собі рано, вже пів на першу. А вона все там пилісосом. Отакі красиві новорічні клубки, м'ячі. Бачите, всі вона докупи зібрала. Тепер вона буде просто сидіти і в'язати. Така краса. Так що молода команда, тільки здоров'ячко трішки блиснуло. І давай щось робить, правильно, Дусь? Тобі теж там цей пилісос уже надоїв? Я розумію. Я розумію, зайчик мій. А вона все там пилісосом. Отакі красиві новорічні клубки, м'ячі. Бачите, всі вона докупи зібрала. Тепер вона буде просто сидіти і в'язати. Така краса. Так що молода команда, тільки здоров'ячко трішки блиснуло. І давай щось робить, правильно, Дусь? Тобі теж там цей пилісос уже надоїв? Я розумію. Я розумію, зайчик мій. Подивіться на цю іділію. Одна спить командир, а та в'яже, а та в'яже. Вже дивіться, скільки було багато мотків, залишився один. Раз, два, три, п'ять штук уже в тебе готових.
Да, п'ять.
Ого.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
Бачите, п'ять штук.
П'ять ще не готові досі.
Ні, ну зв'язані.
Це полуфабрикати. Да.
Да.
О, а ще нас, нам треба ручки і хотіла.
А є ота, є, я куплю, якщо немає. Отой шнур ото є чи немає.
Хто?
Ото...
Є, є, доця, я хочу поміняти, а чи хай буде.
Кого?
Жорсткий він дуже.
Нічого, нормально.
Нічого. Так і є.
А це вчора з чердака, дивись, яке познімала шматтяк, а вона каже, я однесу подругам своїм.
Є.
Кажу, та їх тільки викинуть. А Дусю б здвинули туди, бачите, вона лежить. І оце тут бабушка в'яже, а вона з нею. Вона зі мною, о, дрімає. Всю роботу робить, коротше. Бабушка тільки так.
Було п'ять, остався.
Полтора. Ну, так в'язать хорошо, в'яже да й в'яже, не розпускаючи.
Вон, да, тепер воно товару є іменно, а підготовка е, сировини для виготовлення дуже сложна.
За... Займає більше всього времени. Отак. Новина ж яка, ви ж подивіться на бабушку. Подивіться на Є С, уважно, чого на ній немає.
<laughs> Рожевої кофти. От та кофта, що дуже зручна була, що така, що казали, що бабушки нема чого одіть.
Що сміялися вчили. Ага. Я її вже оприходувала.
Де ти її діла?
Порізала на такі хороші тряпочки.
Тряпочки. Все.
І будемо, надо що, раз, два, і викинули, і викинули.
Так що я не знаю, хейтери, про що ви тепер будете балакати? Кофти вже той немає. Ну, на мені тільки ця осталася, ну нічого.
О, я і вже на очереді вона.
Ну, це, це мій, це не, не молоду команду не стосується.
Ну, знаєш що, доця, я на цю дивлюся кофту, жалко замок.
А...
От по совісті вшитий замок, і мені жалко її.
Та ні, цей замок уже ось, дивися, ось уже дирки.
А сама вона на ладан дише.
Так, це правда. Так що все, немає.
Так що, ну, а так що, да,
Шукайте іншу причину, да, Дуся? А в тобі яка причина? Що ти дуже линяєш, командир? Ну, що зробиш, скажи.
да, дуже.
Да?
Роботку підкидає, ну нічого.
То нічого, нічого. Щоб. Мама, чого так рано тут?
А я шию, доця.
А що ти шиєш?
А їх
А що ти там шиєш?
клейонки пришиваю.
Це не бабушка.
Я щас прийду, вмию її. Щас,
Диви, диви, диви. Це ж з учора стоїть. Давай їж, холодне.
Дуся, Дуся, щас підемо. Я вмию тебе потім.
Бачиш, мені зараз пише, що для режиму стабілізації потрібно більше світла. Де я цього світла більше візьму? Вон мама включила лампу, диви, в очках. Мама, е, учора, сьогодні.
І ти ж мені накупувала, доця, і всі приспособлення.
А я тобі ще одні очки на тему заказала. Е, мама, бачите, каже, такий, я купила ж оцей целофан новий. Каже, такий твердий, що не пришиєш. А то, ма, поїхали, то Міла оставила е, свою машину у дворі, а поїхали на Вовину. Це вчора ми хотіли, щоб... А Вова цілий день грузився, ну, волонтери, хотіли вчора це дати.
Я вже заготовила.
А я кажу, мам, нічого страшного, нехай.
Доця, я заготовила ото.
Ага. Кажу, на наступний раз передамо, не страшно, це таке діло.
І буду тобі. Ага, оце тобі таке. О, а так я вийшла сюди.
Бачите, поубирала, тому що чешеш її.
Так.
У нас, мабуть, п'ятий е, цей, бо я так поняла по свету, у нас должны отключить, получается, десять тридцать. У нас п'ятий графік.
Ну, ще, ще, ще не.
Не, у нас ще не, п'ятий графік у нас.
Ну, у мене вже виходить намного по-другому я вже стала.
Чи п'ятий регіон.
Ну, не хватило, ну у мене є старе, не треба покупати вже, доця.
Я вже думаю, що треба купити чорної той пленки надо.
Не треба, вже є, нам оте ще є, і мені хватить на це.
А що це тебе таке? Бігуть.
О, то я м, підкрутила, бо воно сунеться мені на глаза.
А, шапку держи.
А зараз держиш шапку хорошо, держи.
Так, ну, добре, ми зараз будемо снідати, да?
Оце таке, я щас піду її.
Бо всі, хочеться кусати уже. А оте, що вчора, я не захотіла. А там пащети трошки кашки, Дусь.
Так, ще дочечка.
Хочеться кісточки, да? М, ну да, конечно, сейчас готую.
Щас. Щас.